Дональд Трамп провів свою першу пресконференцію після офіційного визнання його перемоги на президентських виборах. Під час розмови з журналістами політик відповів на питання щодо планів на зустріч із Володимиром Путіним, термінів завершення війни в Україні та перспектив її вступу до НАТО. Докладніше далі. Обраний президент США Дональд Трамп, чия інавгурація відбудеться двадцятого січня, вважає, що війна в Україні може загостритися і стати набагато гіршою, ніж зараз. Зокрема, республіканець звинуватив попередню владу США на чолі із Джозефом Байденом у помилкових рішеннях, як то виведення військ із Афганістану, що спровокували Росію до нападу на Україну. Також Дональд Трамп вважає, що тепер зупинити бойові дії стало значно складніше, але він все ще має намір провести зустріч із президентом Р Ф Володимиром Путіним не пізніше, ніж за шість місяців після своєї інавгурації, адже кожен додатковий день війни забирає багато життів молодих людей. Відповідаючи на запитання щодо перспектив членства України у НАТО, Трамп припустив, що Джо Байден порушив певну домовленість про невступ України до альянсу. У них була угода, яка б задовольнила Україну і всіх інших, але Байден сказав: «Ні, ви повинні мати можливість вступити до НАТО», цитує Трампа главред. Також політик зазначив, що може зрозуміти почуття Росії у цьому контексті, адже така перспектива була суттєвою проблемою для Кремля протягом багатьох років. На уточнююче питання журналіста, чи Україна ніколи не стане членом НАТО, Трамп відповів, що це завжди було очевидним. Тим часом в Офісі президента України позитивно відреагували на перенесення візиту майбутнього спецпредставника США з питань Росії і України Кіта Келлога до Києва. За словами радника голови Офісу президента Михайла Подоляка, це сигналізує про те, що у перехідній адміністрації Трампа вже є глибинне розуміння природи війни в Україні, мотивів агресора і того, що слід шукати інструменти суттєвого впливу на Російську Федерацію, а не очікувати від неї адекватних реакцій на будь-які прохання. Своєю чергою міністр закордонних справ України Андрій Сибіга повідомив, що у нього є сподівання, що після інавгурації Дональда Трампа перші візити вже призначеної нової адміністрації відбуватимуться в Україну, пише судово-юридична газета. Також глава Ем Зе Ес зазначив, що сторони працюють над визначенням часових рамок візиту Кіта Келлога до Києва і його наповненням максимальним змістом. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.